Всім привіт, з вами Крафтер, вибачаюсь. Я просто. У мене запис не пішов, коли я перший раз знімав. Ось тільки включив, зараз провірю, чи запис пішов, все так і ж вже пішов. Просто в мене стоїть, щоб запис ставити на F1, а я, походу, случайно нажав просто один. Зараз будемо вбивати голема. Два, три. Ні, він мене вб'є за один удар. Так що ні, я йому не дам це зробити. Не дам це зробити. О, ззаді. Допомога. А, ні, не допомога. Наоборот, між. Шалово прийшло. Мішають. Та. Що ж ви такі? Ви ж зомбі, чого ви такі ну, тупі? Все, наконец-то. Ти що, не бачиш? Ось перед тобою зомбак ходить. Ну, я голема вбив вон ось там. Я його в кінці на останньому ударі піджог, а і за цього з нього залізо не випало. Ось приходиться цього бить. Та блін. Тут зомбі і голем, я ще в хардкорі. Це вообще сложно. Дуже сложно. Не знаємо, що це таке. Якщо ми знали, що це таке. Ми не знаємо, що це таке. Ну, мені показалось. Странно. Мені показалось, що в нього глаза загорілись. Це було кріпово. Ну нічого. Це ж показалось. Це ж не насправді було. Так, це ми для досягнення вже виповнили. Я для досягнення не пам'ятаю, чи в прошлій серії їв свинину чи ні. Но в цій серії я вже з'їв. Так. Що, в тесноте то не в образі. Все, вставай, утро настало.
Ось ваше ліжко. Прикольно, ладно, вже ні, не прикольно. Як я туди умудрився лодку забросити? А, наверное, баг игры. Баг. Ну, баг. Звідки тут третій голем? У мене запитання. Зараз я не пам'ятаю, що ж. Це, понятно. У мене ще два голема, це ще окей. Ну. Три голема в одній деревні — це вже странно. Металеве покращення. Ще одне досягнення. Да, звичайно. Я вже там був портал в другий, я його залутав, і ось це, і там були золоті самородки. Ну, нам зараз потрібне не це. Нам зараз потрібне обикновенне золото. А, точно, я забув. Про що можна ось так зробити. Все, тепер нічого я не забув. Зараз ще раз провірю, чи запис пішов. Ну, пішов все ж таки. Ну, нічого.
Паркур, паркур, модное движение. Як кажуть. Хопа. А! Це було боляче. Сіно мені було потрібно замість води, я його вже хотів переробляти, а потім вспомнив, що ми йдемо в пекло. А там вода іспаряється. Так що бам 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 барам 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 бам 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 бам. Хоча зараз, зараз, зараз. Нічого не видно. Налаштування. Налаштування. Секунда. Дальність. Странно, в 32 чанків нічого немає. Є. О, там щось є. Я вже це бачу. Хопа, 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 паркур, паркур.
Паркур, паркур. Ой-ой-ой. Пекло — це саме безопасне место. Тут будто. Многі кажуть, що пекло — це тут безопасне место. Точніше, ніхто не каже вже. Вже то в хардкорі особливо. Це стрьомно. Ой, стрьомно, стрьомно, стрьомно. Зараз це серйозно стрьомно. Стрьомно, стрьомно. Бемс. Все, пішло, пішло. Пу-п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 у. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я туди не піду, знаєте? Лучше ні. Лучше безпокоюсь про те, що це хардкор. Побезпокоюся цього. Я ось думаю, як я буду переносити гаста в портал. Це будуть два останні завдання. Це перше, це щоб були всі ефекти, а друге, це ще щоб заманити гаста в портал і вбити його. Да, завдання так і називається. Зрада. Жалко гаста. Та шучу, що його жаліть. Значить, впуляється многим людям, зламав портали звідси. А я його ще жаліть должен? Ні. Ні. Мені, коли я ще не знімав відео, не знав, як це, де цей канал создавати, де все це создавати. До цього я вообще, мені гаст той портал сломав скільки раз. Я ось пам'ятаю, грав на телефоні. Гаст мені портал ламав, ну, дуже часто. Це ще до цього обновлення Незера. А ні, було вже обновлення Незера тоді вже.
Ну, вже скільки год після цього пройшло. Не помню. Скільки вже год з цього пройшло. Ні, ні, я на це не поведусь. Я його в житті не собираюсь зараз ударять. Ні. Чеку, не думай даже. Не дивись на мене. Ендермен, я тебе збігу. О, кварц. Заберу. Все ж таки для дому, думаю, згодиться. Я буду 100. Ай-яй-яй. Секунду. Як я пригнув і не загорівся? У мене вопрос, Моджанг. Моджанг, алло. Ви слышите это? Це остання версія. Чого я ось тільки загораю, стою пару секунд. А, ай! Що за подстава? Що за подстава? А, що робить, що робить, що робить, що робить? Пов, ти в виживанні обычно копайся. Ти в хардкорі. Так, быстро копаться, думаю, не надо. Трохи ще лаву замічу. О, ні, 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 ні. Ти тут? А! Не спасибі, не спасибі. Привет! Пока, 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 пока. Тобі потрібне золото? Ось тобі роздачка. Ні, не потрібно. Странный. Ти якийсь. Він зараз якийсь реально странный. Ні, я тут теж закриюсь, знаєте. Якби в хардкорі здоров'я треба берегти. Та й не тільки в хардкорі, ну і в реальній житті. Теж бережіть здоров'я. О, привіт! Чого ти туди не йдеш, а? Я зараз.
Я перебігу. Я ж зможу перепригнути. Та йде він. Привіт. Ти йдеш до мене? Алло. Йде. Йди. Що ж ти? Як його сюди заманить? Привіт. Ти йдеш? Йди, не бійся. Алло, це що, гра в кальмара? Чи що? А, ти не можеш вибратись. Ну, попробуй. Открывать? Побежала. Пол хп, пол хп, пол хп, пол хп, пол хп, пол хп, пол хп. О, це було опасно, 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 опасно. О, господи. Ой, як страшно, як страшно. Чуть все те, що я пройшов, не пішло коту під хвост. А ну нічого. Чого я раніше не догадався? Ой. Все? Ти на мене не будеш нападати? Ми можемо поторговатися? Поторговатися можемо. Знаєш, поторговатися. Знаєш, що це таке? Знаєш, да? На-на-на-на-на. Тобі на. А поки що я. О! Хто нарі... Цибулю, я забув, що... Я даже не знав, скажу про це досягнення. Я не... Він мені полезну вещь видає ось таке що. Стріла. Ні! Ауч, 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 ауч. Ні, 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 не дочекаєшся. Не дочекаєшся, знаєш що? Ні, не сьогодні, спасибі. Спасибі, не сьогодні. Ні, будь ласочка, не сьогодні, спасибі, спасибі, не сьогодні. Спасибі, ні, не сьогодні.
Заспокійся, все. Все добре, знаєш що? Все добре. Все, до побачення, до побачення. Знаєте, ні. Я не підписувався на таке. Лучше тут накоплю хпшки. Отдохну от цього. Його нема тут. Ні, нема. Можна біжать, можна біжать. Ні. Ні. Це мій враг. Зараз. Газ — це мій враг. Ну, точніше, ворог. П, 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 Р, П, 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 Ру, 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 Пу, ру, ру, пу, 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 ру, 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 пу, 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 ру, ру, пу, ру, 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 пу, ру, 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 ру. Знаєш, ні, спасибі, на сьогодні. Окей? Окей, містер. Окей, містер. Окей? Ні, не окей. Ауч, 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 ауч. Реально, в хардкорі це намного страшніше, чим в обичному виживанні. Чого я спочатку не сняв виживання? Я ж в хардкорі ні разу Майнкрафт не проходив. А для чого? Для чого? Для чого? Для чого? Скажіть. Для чого я поліз в цей незер? Господи. Я Google включу молитву, то Господи поможе мені. Окей, Google, походу, тоже в шоці.
Ай, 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 ай-яй-яй. Гаст це тут саме опасне, як я його по вашому должен в верхній мир протащить. Я його даже еле убиваю, того що я не помню, коли последний раз проходив Майнкрафт. Так що обычно, ну, я як проходжу Майнкрафт, убивав того гаста так не один раз. Ладно. Пішли. Хоп! Прыжок. Ні, ну тільки не ти. Це ж зараз буде. Да. Валим, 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 валим. Он меня заметил. Нет, нет. Ні, не приближайся. Ладно, а на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Крафтер. Всім удачі, всім пока.